Рік війни для прикордонних великописарівських закладів освіти минув у складних умовах. В утвореній у 2020 році селищній громаді є ліцей з філіями, школа, три дитячих садочки та позашкільні заклади. Існувало кілька варіантів роботи галузі освіти, але зупинились на комунальній установі, що надає бухгалтерські послуги.
Ми не розуміли, наскільки ми можемо відпустити у вільне плавання наші школи, наскільки вони готові були пережити, скажімо так, два стреси – і створення громади, і створення, і отримання власної автономії.
Цей досвід виявився цікавим та корисним, і навіть зараз, попри складні фінансові умови, близькість до кордону та постійні ворожі обстріли, галузь освіти розвивається.
Да, важко, важко, тому що зменшена кількість видатків, особливо зараз є освітня субвенція, але ми не зупиняємося. Нам було придбано новий автобус, було придбано нове обладнання для кабінета психолога, для інклюзивно-ресурсної кімнати. Тобто ми не зупиняємось, ми стоїмо, фінансування йде.
Грошей, скажу, що дуже мало. Я як депутат селищної ради знаю цю обстановку дуже хорошо, що грошей зараз дуже не вистачає. Ми все одно шукаємо кошти, виділяємо на освіту.
Школи розвиваються та впроваджують до освітнього процесу різні ініціативи STEM-освіту, інтерактивну підлогу та класи безпеки.
Щоб розвивати в дітей креативність, інноваційність, ми створили STEM-клас. І на базі STEM-класу працює гурток робототехніки. Навіть коли в нас зараз відбувається дистанційне навчання, щодня діти приходять до Тетяни Валентинівни, працюють, створюють нові моделі, експериментують. І я думаю, що саме ця діяльність допоможе їм в майбутній виборі професії.
Учні використовують робота задля вирішення різних ситуацій. За допомогою такої машини можна доставляти їжу, саджати рослини та дарувати подарунки. Усе залежить від налаштувань та фантазії дітей.
Я іноді їм підказую ідею, далі вже все це творчість наших діток. Дітки у нас дуже творчі, дуже такі придумкуваті.
Війна змінює плани, і зараз ефективнішою буде інша система функціонування закладів середньої освіти. Прийнятий у 2017 році закон України про освіту задекларував автономію та академічну свободу закладам освіти, що нерозривно пов'язаний із забезпеченням якості освітніх послуг.
Коли держава наша перебуває в стані війни і досить таки прикута увага донорів європейської спільноти, є донори, які готові фінансувати розвиток усіх галузей, в тому числі освіти, вірніше, і в першу чергу освіти наших діток, то на часі визріває варіант автономії.
Вже підготований проект рішення сесії про надання автономії школі, ліцею та філіям. Автономія надає суб'єктам освітньої діяльності право на самоврядування. Тобто заклади зможуть самостійно брати участь у міжнародних грантових програмах, ухвалювати організаційні та фінансові рішення. Місцева влада зазначає, що це відкриє нові можливості для розвитку галузі.
Це буде великий плюс в тому, Що директор школи, працівники школи матимуть можливість напряму комунікувати уже із благодійними фондами, із громадськими організаціями, які готові осучаснювати матеріальну базу, які готові надавати послуги з навчання персоналу.
До прикладу, у Сумах автономно працюють 90% шкіл. Директори говорять, це суттєво розширило повноваження та збільшило швидкість вирішення нагальних питань.
Ми маємо можливість, звичайно, самостійно обирати персонал, який буде надавати якісно освітні послуги, розподіляти фінансово кошти, які передбачені, витрати яких безпосередньо будуть необхідні сьогодні і зараз. Ну і, відповідно, здійснювати розвиток навчального закладу.
У школах розуміють важливість ініціативи. Насамперед, завдяки цьому буде простіше впровадити стратегію розвитку навчальних закладів. Таким чином, директори стануть управлінцями, а не виконавцями.
Повинна бути співпраця, ми повинні прагнути до найкращого, до нового. Треба прагнути до майбутнього.
Директори зазначають, процес переходу до автономії стартував. Вже тривають консультації з закладами, що мають відповідний досвід.
Ми не проти автономії, але дуже багато є складників. Академічна автономія у нас вже давно. Кожен учитель вибирає свій метод, як він буде працювати, форму, як він буде викладати урок. А от фінансово ми ще не навчені.
Є лише спілкування з колегами щодо автономії їхніх закладів, такі нові підходи, їхні підходи до автономії. Будемо опрацьовувати, прагнути, намагатися створити щось нове в своєму закладі.
Ця ініціатива – крок до успішного майбутнього, говорить голова громади.
Ну, ми налаштовані на життя і на перемогу, тому наші навчальні заклади повинні вийти із війни вже оновленими.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС.